Вітаю вас, любі малюки! Сьогодні я хочу з вами пограти. Подивіться, у мене є сімейка котиків та родина песиків. Вони дуже хочуть зустрітися, але у них є перешкода – це річка. Підкажіть мені, як котам потрапити на інший берег до собак? Правильно, треба збудувати міст. Пропоную разом зі мною збудувати два мости. Спочатку збудуємо широкий міст, прикладаючи цеглинки одна до одної ребром довгою стороною. Наш міст збудовано. Тепер збудуємо вузький місточок, прикладаючи цеглинки одна до одної ребром короткою стороною. Наші мости збудовано. Подивіться, як зраділи наші коти. Вони можуть тепер перейти річку через збудовані мости. Тато кіт переходить по широкому мосту. Кошеня переходить річку по вузькому мосту. Ось наші друзі і зустрілись. Діти, пропоную вам вдома збудувати широкий та вузький міст із цеглинок, обіграти його. А мені вже час. До нових зустрічей!